Нещодавно я купила віллу на Балі. Скільки ж коштує таке задоволення? Одразу скажу, навіть купуючи не самий дешевий сегмент, проблем з будівництвом та косяків, як у мене, може бути купа. В кінці відео поділюся, за скільки ж я купила свою, а поки розкажу, як взагалі проходить процес покупки. У моєму випадку це було інвестування на етапі будівництва. Багато хто робить так само, тому що це дешевше, ніж купувати вже готову віллу. Різниця в ціні може бути дуже суттєвою. Щодо власності на землю, іноземці не можуть володіти землею напряму. Є два основні варіанти – leasehold і freehold. Leasehold – це оренда на двадцять п'ять-тридцять років із можливістю продовження. А freehold – це така ж сама оренда, але набагато довший термін, наприклад, на сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років. Ціни на вілли дуже різні, можна знайти варіанти і від шістдесяти тисяч доларів, але це буде щось в місцевому стилі і далеко від центру. Хороші вілли коштують десь від ста п'ятдесяти тисяч, а якщо біля океану, то це може бути вже мільйони. Процес покупки достатньо легкий. Особисто в мене сума була розбита на п'ять платежів і платилося все в криптовалюті. І тепер до головного. Якби я купувала вже готову віллу, то ціна була би набагато вищою, тому покупка на етапі будівництва – це нормальна практика тут, але треба бути готовими до сюрпризів. А моя вілла обійшлася мені в двісті двадцять п'ять тисяч доларів.